Гуцало Петро Анатолійович, Т В О директора Димерського ліцею номер один. Доброго дня, Петро Анатолійовичу.
Добрий день.
А, скажіть, будь ласка, де ви перебували на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
На той момент я перебував в своєму, в своїй квартирі, в будинку, проживаю в ес ем те Димер на вулиці Шевченка, п'ятиповерховий будинок над, скажімо, дорогою. Мені в цей день дуже добре було видно, як розгорталися події, і в цей день я спочатку зранку, ну, як завжди, розбудив дзвінок родичів, думаю, як багато кого, чи в когось вибухи. Мені зателефонував мій батько, він працював біля Києва і сказав, що його розбудили звуки вибухів. І каже, напевно, почалась війна. А я йому кажу, та ні, не може бути. Увімкнув телевізор, подивився новини, і насправді ця новина підтвердилася. Потім я пішов на роботу, скажімо, отримав мінімальні настанови і до кінця дня вже знаходився в себе у квартирі.
Петро Анатолійович, а поділіться, будь ласка, власним досвідом проживання цієї війни, саме з початком повномасштабного вторгнення, так, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Де ви перебували, можливо, виїжджали кудись?
Ну, війна, скажімо, застала тут на місці, як я й казав, і я були роздуми ще в перший день покинути територію даної громади, так як ми знаходимося дуже близько до кордону з Білоруссю. На той момент я був вчителем і, скажімо, якихось адміністративних обов'язків на мені не лежало. У мене, зокрема, така думка в мене була навіть, скажімо, не на початку дня, а вже під кінець робочого дня, коли мені зателефонував мій колега і сказав, що йому зателефонував його знайомий, який працює в Чорнобильській зоні, і бачить, що вже танки окупантів активно переправляються через річку, вони збудували переправу, і за його, скажімо так, припущеннями, що вони вже мають бути на наступний день, на ранок. В принципі, що і підтвердилось, так як я залишився, я нікуди не виїхав, я пропонував людині виїхати, сказали, та ні, якось буде нормально. В принципі, понадіявся, напевно, що так, що все ж таки не, вони не дій-, не дійдуть так швидко до нашої громади, але вже на наступний день, це вже на двадцять п'яте лютого, зранку я з власного вікна, з п'ятого поверху спостерігав колони їхньої бронетехніки, які десь, ну, в проміжку почали їхати між четвертою і п'ятою годиною ранку.
Рухалися вони дуже довго, і десь годину після того, як я спостерігав це все, я покинув власну квартиру, бо вона, знову ж таки, знаходилася якраз над дорогою, кудою вони їхали. Там же, ну, не зовсім, напевно, безпечно було перебувати. Я пішов до своїх знайомих у приватний сектор, де я, в принципі, провів час до п'ятнадцятого березня. І п'ятнадцятого березня я покинув територію нашої громади, яка саме цю окуповану частину території. Ну, і поїхав до своїх родичів, до своїх батьків у Тернопільську область. І там вже залишався до моменту повної деокупації Київської області.
Петро Анатолійович, а розкажіть, будь ласка, чи відчували ви тоді силу, віру в силу українського спротиву? Чи була у вас така віра?
Відчував віру, і навіть якщо й були якісь там моменти зневірення, мені дуже допомагали батьки. Зокрема, я часто виходив, шукав місця, де можна було з ними поговорити. Спочатку це були фактично будь-які місця, ну, там перших кілька днів, якщо я не помиляюсь, ну, це було недовго, бо вишки почали руйнуватись, розстрілюватись і так далі. Ну, приходилось знаходити вже потім місця, де можна з ними поспілкуватися, але завжди згадую слова батька, який каже, от я зранку встаю, вмикаю радіо, чую, співає гімн, і значить говорить Київ, значить ще все нормально, ще надія є. Тому що ну, перші дні нам, на, як і в принципі світ сприймав, як і багато пропаганда давала, що ось російська армія вся така сильна і так далі, швидко захоплять. Тобто в суспільстві була якась така думка, що вони можуть швидко захопити нашу країну, окупувати, але ці слова батька про те, що він кожного ранку от встав, каже, почув гімн і значить ще все нормально, київське радіо працює. І в мене також кожного разу з того якісь там таке віра в те, що це радіо і гімн буде лунати постійно, збільшувалась і збільшувалась.
Петро Анатолійович, а пригадайте, будь ласка, яку допомогу отримувала громада, особисто ви от у перші місяці повномасштабного вторгнення? Хто виявився поруч? Можливо, активісти, волонтери, міжнародні організації?
Ну, звичайно, в першу чергу тут дяка, напевно, що нашим співгромадянам, громадянам нашим, так, мешканцям нашого населеного пункту підтримували один одного дуже сильно, і я відчував підтримку від, від них, і матеріально пропонували, і, але ще раз кажу, так як я проживав у знайомих в приватному будинку, то якоїсь на той момент, ну і так як я був все ж таки до п'ятнадцятого березня, лише якихось значних потреб особисто я не відчував, але підтримка, звичайно, була, була підтримка і від міжнародних організацій, і після вже деокупації, це ЮНІСЕФ, і школі допомагає, і допомагали, і Червоний Хрест, зокрема, в першу чергу, це велика вдячність працівникам Червоного Хреста, які допомагали людям евакуюватись із території нашої громади на неокуповані території. А також, ну, країн тут дуже багато, яким варто висловити вдячність. Це, звичайно, і сусіди наші, і Польща, і Великобританія, і Сполучені Штати Америки. Також мені з того, що я отримую інформацію з засобів масової інформації, велика вдячність і скандинавським країнам, і Швеції, і окрім скандинавських країн, звичайно, ще і Нідерланди дуже допомагають нам. І, в принципі, багато країн світу, які надають нам ту чи іншу допомогу, велика їм вдячність.
Петро Анатолійович, а можливо, володієте такою інформацією, які, ну, хоча б приблизно, який відсоток жителів громади зміг виїхати вчасно, з початком активної фази, і скільки з них повернулось наразі?
Ну, вчасно виїхало насправді до моменту окупації даної території не дуже велика кількість, тому що багато хто і боявся в перший день виїжджати, знаючи, що були автошляхи всі перенавантажені, вокзали перенавантажені, дуже довго не можна було, в принципі, навіть потрапити на трасу, виїхати із доріг там регіонального значення. І багато хто не ризикував, в принципі, виїжджати, і так як до моменту окупації фактично пройшов один день, то до моменту окупації виїхала невелика кількість, ну, можливо, якихось п'ять-десять відсотків населення. З них, ну, значна частина, мені здається, що повернулась. Ще дуже велика кількість населення вже якраз виїжджала в момент самої окупації. Ну і знову ж таки, з них багато хто повертався. Є в мене такі знайомі, які дуже хотіли повернутися, і навіть ще під час окупації, коли ця територія була окупована, навіть казали, що я поїду, мені байдуже, що, бо я хочу до себе додому. Дехто повертався вже пізніше, коли умови покращились. Ну, персонально я повернувся дещо пізніше, після моменту деокупації, тому що, ну, я кажу, я виїхав до своїх батьків, я себе там почував Досить добре. Плюс я після моменту того, як я вийшов з деокупації, потрапив у лікарню, мені зробили операцію, я там ще мав час на, скажімо, своєрідну реабілітацію, тому я сюди не поспішав, так як тут дуже багато було знищено, інфраструктури знищено, електромережі пошкоджені, газопостачання і тому подібне. Але до даного моменту багато людей повертається.
М. Е, Петро Анатолійович, а от е, які найбільші труднощі та проблеми вдалося подолати в громаді після деокупації та нині? Налагодження комунікації, безпосередньо відновлення, це чи ще щось можливо?
Ну, найбільші труднощі, мені здається, це якраз повернення всіх комунікацій і благ цивілізованого життя, відновлення сполучення, тому що автошляхи були зруйновані, відновлення електропостачання, тому що зараз без нього уявити життя, напевно, що дуже складно. А потім, звичайно, і повернення магазинів, так як великі там супермаркети, і не тільки великі супермаркети були розграбовані, розбиті. І це також впливає суттєво на те, що люди повертаються чи не повертаються, наявність, скажімо, таких мінімальних благ цивілізації на сьогоднішній момент.
М. Петро Анатолійович, е, а безпосередньо що потрібно покращити, на вашу думку, для е, повноцінного вже відновлення життя в громаді? Можливо, є якісь потреби у громади?
Тут можна судити з точки зору керівника навчального закладу, це в першу чергу наявність достатньої кількості сховищ, де можна було би перебувати як і учасникам освітнього процесу, так і, напевно, що кожному жителю громади, який зараз тут є, тому що відчуття безпеки, воно є дуже важливим для, в принципі, нормальної життєдіяльності. Ну і, звичайно, ще що можна було б покращити, напевно, про, навіть не напевно, а точно потрібно проводити дуже-дуже багато роботи із населенням, саме психологічної підтримки, навіть із Потрібна психологічна підтримка навіть тим людям, які самі цього, можливо, не зовсім усвідомлюють, не звертаються чи вважають, що все нормально, тому що, в принципі, в нашому суспільстві накопичується багато.
У суспільстві накопичується дуже багато негативу, своєрідної агресії, і тому робота з психологами, елементарна підтримка потрібна, думаю, кожному жителю громади. Люди часто забувають, що інші оточуючі, вони також перебували десь в дуже подібній ситуації, як, як вони. Дуже багато агресії і негативу накопичується.
М. А от, до речі, ваш психоемоційний стан тоді і зараз чим відрізняється? Трошки легше емоційно.
Ну, тут в мене знову ж таки є своєрідне порівняння, порівняння психоемоційного стану в перші дні війни, того, коли я покинув територію окуповану на той момент, коли я сюди повернувся, і зараз, знову ж таки, коли я змінив певну роль в даному навчальному закладі. Відповідно, в перші дні це, ну, звичайно, як і будь-кому було надзвичайно важко, якесь пригнічення, але надія все рівно, багато такої і позитиву можна було зустріти навіть в, в таких ситуаціях, зокрема, надії на деокупацію. Коли покинув окуповану територію, звичайно, все також дуже значною мірою вплинуло на сприйняття навколишнього, особливо коли, перебуваючи на окупованій території, ти розумів, що твоє життя і здоров'я кожного дня в серйозній загрозі, небезпека. А приїхавши, навіть просто покинувши цю територію, вже там перебуваючи в Києві чи взагалі виїхавши в Тернопільську область, приїхавши в Тернопіль, коли люди вільно собі ходять там в магазини, щось купують, якимись своїми повсякденними справами займаються, це дуже, скажімо, такий емоційний контраст. Ти звик до одного, вже якось навіть не стільки звик, скільки просто бачив одне, одне, тут приїжджаєш, життя ніби продовжується. Потім і самого воно якось почало змінюватись, відновлюватись. Зараз, знову ж таки, <laughs> змінивши суттєво свої посаду, обов'язки, також багато накопичується різного негативу, який інколи люди приносять, інколи він виникає від ситуації тої, яка продовжується. Тому певною мірою Навіть не знаю, коли мені було важче. Коли в перші дні я, ну, в першу чергу хвилювався про себе і якихось своїх близьких, знайомих, родичів, чи зараз, коли я усвідомлюю відповідальність вже за сотні людей, які перебувають в цьому закладі. Тому це питання таке відносне.
Петро Анатолійович, а чи можете ви назвати прізвища місцевих героїв цієї війни, що потребують увіковічення пам'яті про них? Полеглі герої, живі.
Тут можна назвати дуже багато людей, прізвища. Ну, в першу чергу це працівники, напевно, Червоного Хреста, які допомагали людям евакуйовуватись, покидати цю територію. Я сам, коли, коли покидав дану територію, скажімо, це було не, не без проблем. І обстріли, які в цей момент відбувалися, коли потрібно було перечекати, щоб перейти через зруйнований місток, там через річку. А працівники Червоного Хреста, зокрема мій колега Андрій Сологуб, ризикували своїм життям, здоров'ям кожного дня протягом всієї окупації. Ще таких героїв маса, які працювали в нашому медичному закладі, в лікарні, яка функціонувала фактично протягом всього періоду окупації. Всі люди, які кожного дня ходили і забезпечували життєдіяльність цієї лікарні, приймали людей, поранених, хворих, і ризикуючи знову ж таки кожного дня своїм життям, здоров'ям, тому що біля, поблизу лікарні був і облаштований блокпост наших недосусідів, і вони також своє життя кожного разу піддавали загрозі. Таких героїв була маса і серед місцевих волонтерів, які навіть дехто з них, скажімо, до цього моменту вів саме звичайне життя, а потім почали допомагати всім, скажімо, чим вони могли, друзям, знайомим, чи навіть просто людям, яких вони в перший раз бачили, але знали, що могли допомогти. Ну, персонально я знаю, які люди, які допомагали поставляти харчові продукти, це Марина Цапук, це мій знайомий Валерій Андрикевич, Андрій Сафоненко.
І таких людей була маса, просто, скажімо, персонально мені, слава Богу, не доводилося відчувати якоїсь гострої, гострої потреби, чи там в продуктах харчування, чи в медичних препаратах в той момент. І продуктами харчування, так як я жив в своїх знайомих, був цілком, ну, скажімо так, на той момент більш ніж добре забезпечений. Можливо, для повсякденного життя можна було б і ще щось захотіти, але навіть і для повсякденного життя це були досить комфортні умови проживання. На той момент це, це були взагалі ідеальні умови проживання. Єдине, що тут знаю також з продуктів харчування, ну, хто жив в багатоквартирних будинках, це взагалі для них була проблема для цих людей, бо купити не було де продукти харчування. І вони отримували якраз саме продуктові різні набори. Але для всіх людей великою проблемою була відсутність хліба. У нас в Україні до хліба таке особливе ставлення. І в цей момент просто, навіть якщо й передавали якісь харчові набори, то переважно хліба там не було. Були люди, які тут випікали хліб, які розносили, роздавали. І це, напевно, той момент, який мені найбільше от, з окупації в серці, скажімо, десь там в мозку глибоко сидить, коли, ну, от там купую якийсь новий телефон, чи там, ну, люди ще щось, там якась навіть своя там дитяча радість колись була там до якоїсь нової речі. І коли дали оцю буханку хліба одну, це, це колись дивився там фільми про війну, комок в горлі, отам, ну, там дивишся собі, ну, там якось воно отак. А коли сам в такі ситуації, це дуже, дуже, скажімо, запам'ятовується. Тому всі ті люди, які допомагали і отримати ці харчі, які допомагали функціонувати лікарні, вони всі герої, тут таких героїв маса. Це просто ті, яких персонально якимось чином мені довелося з ними перетинатись. Але дуже багатьох я знаю в обличчя, але не можу назвати там їхні прізвища чи ім'я.
Петро Анатолійович, і таке розвантажуюче питання. Чи маєте ви мрії? Чи мрієте ви про щось зараз?
Однозначно, у нас всіх одна мрія, думаю, нема якогось українця, який би в першу чергу не сказав мрії про нашу перемогу і закінчення війни. А вже після цього появляться і безліч інших мрій.
Щиро вдячні вам за інтерв'ю. Бажаємо вашій громаді скорішого відновлення.
Дякую вам.
От, і щоб все було гаразд і у вас, і у ваших односельчан. Щиро дякую вам.
Дякую. Дякую вам.